Якщо у вас є Біблії, давайте відкриємо книгу Йова, перший розділ, із тринадцятого по двадцять перший включно вірш. Книга Йова, перший розділ із тринадцятого по двадцять перший вірш. І сталося одного дня, коли сини його, тобто Йовові, та дочки його їли та вино пили в домі свого перворідного брата, то прибіг до Йова посланець та й сказав: худоба велика орала, а ослиці паслися при них. Аж тут напали сабеї, позабирали їх, а слуг побивали вістрям меча. І втік тільки я сам, щоб донести тобі. Він ще говорив, аж прибігає інший та й каже: з неба спав Божий вогонь і спалив отару та слуг, та й пожер їх. А втік тільки я сам, щоб донести тобі. А він ще говорив, аж біжить ще інший та й каже: халдеї поділилися на три відділи і напали на верблюдів, та й позабирали їх. А слуг побивали вістрям меча. І втік тільки я сам, щоб донести тобі. Поки він говорив, аж надбігає ще інший та й каже: сини твої та дочки твої їли та вино пили в домі свого перворідного брата. Аж раптом надійшов великий вітер з боку пустині, та й ударив на чотири роги дому. І він упав на юнаків, і вони повмирали. І втік тільки я сам, щоб донести тобі. І встав Йов, і роздер плаща свого, і обстриг свою голову, та й упав на землю, і поклонився, та й сказав: я вийшов нагий із утроби матері своєї, і нагий повернусь туди в землю. Господь дав, Господь взяв, нехай буде благословенне Господнє ім'я. Слава Господу! Наближається свято Різдва, і у вас багато людей співають радісних пісень. І ми радіємо в тому, що народився Христос. Моя тема сьогодні трошки буде сумнішою. Я думаю, як і наше життя, інколи воно складається з приємних днів, радісних днів, добрих днів, а інколи воно складається з таких днів, які нам не дуже приємні. Але і в радості, і в смутку ми Господні. І в радості, і в смутку ми належимо Христу. І в радості, і в смутку ми поклоняємося Господу. Я завжди думав, чому євреї мають назву, так вітаються, коли говорять мир. Українці кажуть «добрий день», греки казали «радій». Ви знаєте, я думаю, що воно глибше, чим просто назва. От тепер, я, мені здається, я глибше розумію. Там, коли людям, коли бракує миру, вони вітаються «мир тобі». Людям, коли бракує радості, вони говорять «радій». Людям, коли бракує добрих днів, вони кажуть «бажаю тобі доброго дня».
Я думаю, ви добре знаєте, що на Україні йде велика і жорстока війна на сході України. Кожен день гинуть люди. Дуже багато неприємних моментів ми бачимо, що відбувається. Багато людей сидять без світла, багато людей сидять без газу, без води, немає що їсти. Їжу готують із дев'ятиповерхових будинків люди на низу, на кострі, всередині холод, на вулиці війна, стріляють снаряди. Вони вже до того привикли. Такі страшні події відбуваються на Сході. Церква страждає. У цій місцевості немає церкви. Ті люди, які могли втікнути, вони втекли. Ті люди, які не змогли втікнути, вони залишилися і вони страждають. Вони збираються підпільно, маленькими групами деякі. Якщо їх впіймають і знають, що вони збираються там, то їм дадуть попередження, на слідуючий раз розстріляємо. Вони далі збираються. І ми часом думаємо, чому страждають християни? Часом люди, які приїжджають зі Сходу на захід України і дивляться на все це, кажуть, ми не можемо зрозуміти, тут ходять в кафе, тут п'ють каву, і деякі люди радіють. На Сході люди страждають. Таке життя наше у світі. В одному місці радіють люди, в іншому страждають, в одному місці, місці веселяться, в іншому місці не дуже. Навіть в нас в, церкв, в церквах одні люди хворіють, страждають від хворіб, інші люди мають більш приємний час. Таке життя. Я сьогодні хотів би звернути нашу увагу на те, чому страждають праведники. Я прочитав історію із Йова. Ми бачимо дуже складна, дуже страшна, дуже дивна історія. Чому ж страждають праведні люди? Йов праведний чоловік, все в його в житті було добре, він радів. Потім сталася страшна трагедія. Він страшно плакав, страждав, молився, хотів, щоб життя його закінчилося. Потім Бог знов йому дав сто сорок років радості, добрих днів. Життя наше складається із радісних і не дуже моментів. Давайте розглянемо, що говорить Біблія, чому інколи страждають праведні люди. Якщо ми візьмемо Біблію і подивимося загальному, чому страждають праведники, ми не знайдемо одної причини. Чому це відбувається? Причин багато різних. Часом люди, коли, коли ми бачимо, що хтось хворіє, чи коли бачимо, що хтось в складних обставинах, чи бачимо, що, що як, наприклад, як на Україні війна почалася, завжди люди кажуть якусь одну причину. Чому це сталося? Хоча, замітьте, причин, чому страждають праведники, в Біблії є багато. Різні причини на це є. Перш за все, якщо ми побачимо, подивимося в Біблії, чому страждають інколи люди, то Біблія один із, одну із причин, чому страждають християни, називає гріх.
Інколи люди страждають через гріх. Або вони робили гріх до того, як вони покаялися, потім страждають, або вони, вони в час свого життя згрішили, і інколи їх Бог, Бог наказує за, за неправильну поведінку, а ми діти Божі, і так написано в Біблії, що кого Бог любить, того і карає, і б'є кожного сина, якого приймає. І інколи християни страждають через неправильну поведінку, яку зробили тепер чи до того зробили. Я пам'ятаю, у нас в церкві я одного разу зустрів одного чоловіка, він добре знайомий, і він, ми їхали в автобусі, і він говорить: ти бачиш, я вже років десять християнин, я віруюча людина. Хоча я колись був наркоманом, я навіть не знав того, що він був наркоманом, років п'ять. І він каже, що от я завжди думав, коли я став християнином, що Бог мене ісцілив у всьому, і фізично, і духовно. Духовно я віруючий, я християнин, я радію в Бозі, вірю в нього. Але фізично, він каже, недавно десь він працював на будові, випадково стукнувся коліном до, до стінки. Воно лопнуло, тріщина на все коліно, гіпс наклали. Він каже, довго, довго це було, коли він виходив із того стану. Я кажу, і чому це, якщо ти, звичайно, вдарився коліном, зразу так сильно вдарився? Ні, він каже, трошки вдарився. А чому причина, що сталося? Він каже, лікарі сказали, щоб я п'ять років коловся. Вимився кальцій з мого організму. Кості дуже крихкі. Я вже десять років не колюся, а воно ще всидить в мені. Бачите, оце гріх. Коли диявол б'є людину, він старається поразити її і духовно, і фізично. Чоловік вже п'ять років, десять років не колиться. Він християнин, він віруючий, він живе правильним життям, він має сім'ю, він має дружину, він має дітей. Але оця зла сила, цей гріх, який поражав колись його тіло, він досі не може вивітритися від нього. Тому інколи християни страждають, тому що це результат гріха. Інколи віруючі люди, слухаючи проповіді людей, які були в глибині гріха і думають про себе, я не маю такого глибокого свідчення. Я так сильно глибоко не падав, я не був наркоманом, я не був алкоголіком, я не був злодієм, я не був в тюрмі. Я не маю такого глибокого свідчення, з якого би я міг сказати, що мене витягнув Бог. Ви знаєте, глибоке свідчення полягає в тому, що ми б сказали Ісусові: Господи, спаси мене, візьми моє життя, і я, тому що я хочу бути спасенним. Оце є свідчення про Христа, воно глибоке.
Хлопці свідкували своє свідчення. Кожна людина без Бога, вона томиться. Кожна людина без Бога, вона в гріху. Кожна людина без Бога, вона відчуває пустоту. Кожна людина без Бога, вона страждає. Ісус дає радість. Слава Господу! Тому, коли ми не, не були в глибині гріха, це слава Богу, якщо ми так глибоко не падали. Тому що ми можемо тепер стояти і, і бути стовпами євангельської віри. Ми можемо бути міцнішими в Господі, тому що ми так глибоко себе не, не заплямували. Нам не потрібний опікун, який би за нами ходив і, і за нами слідкував. Нам не потрібний хтось, хто би завжди нас підбадьорював. Ми можемо підбадьорювати. Ми можемо бути опікунами інших людей. Ми можемо допомагати тим людям, які були дуже глибоко в грісі, і їм треба допомога. Слава за це Богу. Тому це привілей, якщо ми глибоко не впали. Але інколи люди страждають, тому що вони падали глибоко у гріх. Коли ми дивимося, чому страждають християни, ми бачимо ще одну причину, чому страждають християни, тому що Бог їх випробовує. Інколи християни страждають, тому що Бог перевіряє їх на вірність. Чи вони залишаться вірними йому до кінця. Ми бачимо історію Йова, праведний чоловік, добрий чоловік, єдиний на землі, найбільший праведник на землі. Немає чоловіка, як він, який би був настільки праведний, як Йов. І Бог допустив випробування в його життя. Він випробовується на те, чи зможе людина служити Богові, якщо заберуться всі матеріальні речі. Так, таку пропозицію сатана зробив Богові. Він сказав, забери всі матеріальні речі, чи, чи буде він служити тобі, та він прокляне тебе. Бог відкликнувся на цей виклик. Він сказав, давай перевіримо. Він допустив це в житті Йова, він забрав все, що мав Йов. Дуже страшно, але Йов постраждав великими страшними стражданнями. Забралося майно, загинули діти, забралося здоров'я, і на якийсь час Йов був дуже хворий, мучився у проказі, але Бог це допустив заради перевірки, чи буде цей чоловік вірний Богові. Йов витерпів. Він був випробуваний і він не зламався. Бог його випробував і він не впав у гріх. І це дуже важливо, коли до нас інколи приступає сатана, коли Бог дозволяє випробовувати нас, важливо не зламатися. Інколи ми впадемо, буває так, інколи ми не, часом щось неправильно зробимо, але у ці дні перевірок треба бути особливо обережним. Я хотів розказати свою історію. Колись у мене в житті була така історія, декілька років назад, більше ніж шість років, мене дуже сильно боліла спина. Три роки були зміщені хребці, позвоночники, як кажуть росіяни.
І біль був кожен день, майже три роки. І коли минуло два роки, я черговий раз пішов до пастирів, щоб за мене помолилися. Не перший і не другий. І я прочитав це Слово Боже, я кажу: Господи, я не можу страждати так сильно, кожен день біль, кожен день, кожен день, кожен день. Я не можу так жити, допоможи мені, щоб, щоб воно відійшло від мене. Я пішов до братів, вони помазали мене оливою, помолилися. На моє превелике диво, коли я йшов на автобус, біль зник. Коли я прийшов додому, мене нічого не боліло. Два роки боліло, тут перестало. Вечором мене нічого не боліло, всю ніч мене нічого не боліло. Мені дуже дивно було. Зранку я прокинувся, мені треба було йти до лікаря, бо черговий раз він написав мені, що я маю прийти до нього на обстеження. Хоча це нічого не давало, що я там ходив. Я думаю, мене нічого не болить, можливо, мені нікуди не йти. Але я другий раз подумав, але це лікар мені написав, мені напевно треба піти. Я піду йому скажу, що я здоровий. Коли я прийшов, я сказав: лікар, в мене нічого не болить. Я вже здоровий. Він каже, ти ляж на оце ліжко, там його таке медицинське, я подивлюся. І я нерозумний на це ліг. От. Він щось натиснув, ще рік потім боліло. Бачите, я думаю, що коли Бог нам дає ісцілення, коли Він нас оздоровляє, то тоді треба триматися Бога. Інколи Він нас так випробовує, потім довго ще зле після того. Тому у випробуванні важливо втримати наше, наше те, що нам, в чому нас випробовує Бог. Важливо встояти. Ми бачимо Єзекію, царя, царя Ізраїльського. Він вроді нічого не зробив, він допустив вавилонських послів, щоб вони побачили, скільки скарбів у ізраїльтян. І Бог йому сказав, от за те, що ти показав їм все, а я тебе випробовував, все ці скарби підуть в Вавилон. Тому що люди мають великі очі, тому що люди заздрісні, тим більше світські. Єзекія праведний чоловік, праведний цар, випробовуваний Богом, не витримав. І всі скарби поїхали в Вавилон пізніше. Тому інколи нас випробовує Бог на вірність. Чи ми вірні йому? Важливо у тих випробуваннях втриматися. Ви знаєте, є випробування прості, та як ці, але є випробування, в яких не можна помилитися. От, наприклад, в Біблії написано, що в кінці Бог буде випробовувати весь світ, коли будуть давати знамено звіра на чоло чи руку. Якщо там помилиться людина, спасіння не буде. Є люди, які кажуть, що вони, що вони собі приймуть, немає значення. Один чоловік, я, він в Україні, у нас є пастором, він казав, що мені там знак на руці чи на чолі, мені щоб Бог був в серці. Каже, це для медичних цілей будуть брати. Іншим розказав. Я кажу, але ви гарантуєте, що ці люди, які візьмуть оцей чіп, що вони не підуть в ад. Ви гарантуєте?
От, він нічого не каже. Дуже небезпечно в таких випадках помилитися. Пам'ятаємо, інколи нас випробовує Бог. Інколи присилає дивні речі в наше життя. Важливо встояти, не впасти. Коли ми говоримо про те, чому страждають праведники, праведники інколи терплять переплавку. Бог їх переплавляє, Він робить їх кращими. От якщо в книзі Йова ми візьмемо, там є історія про молодого чоловіка Елігу. Він теж сказав неправильно, чому страждає Йов, але він сказав одну із думок, що Йов страждає тому, що його переплавляє Бог. Але Бог сказав, ні, це не так. Йов страждає тому, що це випробування. Але в інших місцях Біблії ми читаємо, що інколи Бог допускає страждання в житті людей, тому що Він їх переплавлює. Так написано, наприклад, у посланні апостола Петра, він пише: «Не дивуйтесь огненному випробуванню, яке прийшло на вас». Перша ж церква багато страждала. Вона мала різні моменти в своєму житті. Вони в Єрусалимі, в той час, коли вони жили в Єрусалимі, вони мали присутність Духа, вони мали велику радість, вони мали великі, велике благословіння. А потім, через якийсь час, після приблизно двадцять п'ять-тридцять років, на них прийшли випробування. От, в історії церкви є різні моменти. Є моменти радості, є моменти смутку. І от прийшли ці випробування, приходять на людей інколи тому, що Бог їх переплавляє. Він робить їх кращими, Він нас освячує, Він робить нас добрішими. Переважно люди, які нічого не пережили, вони інших не розуміють. Я знаю, один у нас є брат на Україні, він служитель, він каже, я не розумів хворих людей до того часу, поки сам не захворів. Я все думав, каже, як то можна не ходити і лежати? Я думав, як то можна не мати сили піти щось зробити. Тепер сам в тій ситуації. Він каже, я не розумів. Тепер Бог його навчив. І Бог нас вчить розуміти людей, щоб ми стали добрішими. І інколи нас переплавляє Бог. Ми читаємо в Біблії, що в небі золото прозорого кольору. Воно таке, як хрусталь, прозоре, чисте. На землі золото, воно, воно жовтого кольору. Буває білуватого кольору з домішками іншими. Але в небі прозоре. То, що робить Бог, Він нас переплавляє, щоб ми були чисті, як небесне золото. Щоб ми були інші, нові люди в Христі Ісусі. Щоб ми мали терпіння, щоб ми мали любов, щоб ми мали милосердя, щоб ми мали доброту, щоб ми, ми були сильними і справедливими людьми. Інколи дещо на нас допускає Бог. Це не часто відбувається, але Бог нас переводить через деякі речі в житті. Скажіть, хто з нас не був хворий?
Багато нас хворіють. Часто ми перейшли. Хто не має, хто не має в голові такого епізоду, щоб він не міг сказати, що оцей день був для мене недобрий, чи цей період був мене недобрий. Майже всі ми маємо. Звичайно, ми хочемо радості. І ми стремимося до радості. Нам неприємні погані дні. Але коли вони приходять, їх потрібно витерпіти і стримати, і, і з вірою в Бога. Так як Йов. Він, коли це все сталося, він сказав, Бог взяв, Бог дав, Бог і взяв. Я вийшов нагий з утроби матері своєї, нагий і повернувся. Тепер інколи я, ми бачимо часто такі моменти, що люди зі сходу України прибігають з нічим. Вони залишили свої доми, вони залишили все, що набули, вони будували роками, воно залишилося там. Вони радіють. Я недавно подзвонив своєму другу в Маріуполі, він веселий, я кажу, чого ти радісний такий? Він каже, бо сьогодні бомби не б'ють, сьогодні гради не стріляють. Я кажу, ти не маєш роботи? Ти не знаєш, що ти будеш їсти завтра? Ти залежиш від, від нас, людей, які тобі присилають? От ти не знаєш, чи ми прийшлем, чи не прийшлем. Він знає, каже, я знаю, що Бог мені пришле. Він радіє в той момент, коли він нічого не має, і коли поруч з заводом стоїть дім молитви, він там ночує, і він радіє в Господі. Це дивно. Але в таких моментах Бог теж дає радість і дає силу витерпіти. Інколи нас переплавляє Бог. Коли ми дивимося на те, чому інколи страждають праведники, інколи страждають праведники для того, щоб, тому що Бог стримує нашу гріховну природу. Всі ми маємо гріховну природу, це правда. Немає людини на землі, яка б не мала гріховної природи. Кожний християнин і кожний чоловік, народжений від Адама, він має гріховну природу. Воно в ньому сидить як вірус. Тільки що людина віруюча, воно не проявляється, бо вона обстригає та як грядку кожен раз. А світська людина, чи людина, яка впавша, вона, вона всю гріховну природу проявляє. От ми її маємо, цю гріховну природу. І апостол Павло каже, що я кожен день вмираю для Христа. Він кожен день бореться з гріховною природою і її помагає, щоб, перемагає, щоб вона не проявлялася. І так само вона проявлятися може і в християнах. Зауважте, ми бачимо, що апостол Павло пише, що має колючку в тілі. Скоріше всього, це був його поганий зір. Скоріше всього. Тому що в одному з послань він каже, і написав цей лист Тертій, а тут я, Павло, написав великими буквами. Чому би йому було писати великими буквами в кінці? Очевидно, він інакше не бачив писати. І він каже, що він три рази просив у Бога про те, щоби Бог забрав цю колючку від нього, і Бог йому казав, досить тобі благодаті моєї. Тому що через великі відкриття і через великі дії, які, через які Бог робив через Павла, Бог допустив це в його життя, щоб він не возвеличився. Оце особливість людини. Коли ми низом ходимо, там затишніше, коли наверху більше дує вітер. Коли менше від нас залежить, ми скромніші. Коли багато від нас залежить, ми маємо властивість трохи догори рости. Чуть-чуть. Але трошки. І це властивість людини. І Павло каже, щоб ми не гордилися, щоб ми не возвеличувалися, щоб він не возвеличувався, Бог допустив це в його життя. І часом через людей, через яких працює Бог, він щось їм допускає. Він допускає якусь таку річ, яка неприємна, але вона стримує людину. Я читав історію про Сміта Віглсворта. Я думаю, ви чули такого проповідника англійського, понад біля ста років тому він жив, і через нього були великі зцілення. Дійсно, люди зцілялися від страшних хворіб, навіть від раку. До нього був такий наплив людей, що він не витримував навіть того всього, щоби, щоби помолитися за людей. Часом написано, що він штовхнув і чоловік вздоровився. Навіть такі випадки були. І, але коли ми дивимося на його життя, ми бачимо, що він мав, сам був хворий на хворобу нирок, каміння в нирках. Шість років воно в нього було, коли він приходив в зібрання, лягав на підлогу, корчився в болі. От він молився до Бога, щоб воно відійшло, воно не відходило. Приходили інші люди зцілятися, зцілялися, він ні. Часом буває так, що Бог заради того, щоб нам дати щось, перше накладе щось. Часом, щоб ми не возвеличувалися, Він допускає якісь речі, що нас усмиряти, бо ми маємо гріховну природу. І люди, чим більше від них залежить, тим більше їх керує, коригує Бог. Тому що Він є Бог, Він знає, як ми можемо виконувати найкраще Його працю. Нам неприємні люди, які горді, нам неприємні люди, які возвеличуються, нам неприємні люди, які говорять тільки я, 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 я. Нам неприємні ті люди, які, яких тільки вони чують тільки то, як, які вони хороші, які вони мудрі, які вони сильні і нам і які великі. Тому що це гордість, нам це неприємно. Ми любимо слухати про Бога, ми любимо слухати про духовне, але коли людина підноситься, це неприємно. Але Бог часто керує цим, Він коригує і Він допускає не завжди приємні речі для того, щоб нас тримати гріховну природу в покорі і щоб ми були Його знаряддям. Слава Богу! І останнє. Коли ми говоримо для чого, чому страждають віруючі люди часом, вони страдають ради імені Ісуса. Просто для того, щоб прославився Бог. Є історія, історії, коли віруючі люди прожили все своє земне життя щасливо, мирно і тихо. А є такі історії, коли частину життя люди прожили тихо, а частину ні. І інколи ми бачимо, що віруючі люди страждають ради того, щоб Ісус прославився. Перша церква так страждала. Я читав одну історію одного чоловіка Юстина, він помер в сто шістдесятому році. Його привели в Рим на, для того, щоб вбити. І в Римі було дуже багато віруючих людей, і вони казали, давай ми щось зробимо, ми підемо до імператора, ми будемо просити, ми будемо якось старатися, щоб тебе визволити з цього, від цього твого присуду смертельного. І він каже, я не хочу, щоб про, про мене піклувалися. Ісус про мене попіклується. Для мене честь померти за Ісуса. Це дуже дивно, але це дуже високо. Якщо людина вмерла для Ісуса, це дуже-дуже особлива річ. Звичайно, ми не готові, багато хто з нас не готовий до цього. Ви знаєте, я подивився тепер недавно на нашу Україну. Багато добровольців йдуть воювати. Вони кажуть, що вони готові вмерти за державу. Я так подумав, вони герої? З точки зору України це герої. Я подумав про себе, Господи, чи я готовий вмерти за Україну? Якщо щиро, щиро скажу вам, що ні. Я готовий допомагати Україні всіма силами, так і стараюся. Відсилаємо гуманітарну допомогу, грузи, все, але я вмерти за Україну не готовий. Якщо я подумав, а чи я готовий вмерти за Христа? Я не знаю, чи я зможу це витерпіти, якщо би такий момент стався. Це Бог знає. І Бог знає, що нам допустити. Но я думаю про тих українських людей, що йдуть на смерть заради держави, вони готові вмерти за ідею держави. З точки зору держави це герої. З точки зору християнства важко сказати. Тому що ми живемо в Царстві Христовому. І ми повинні йому віддати своє життя. І незважаючи на те, що ми всі любимо свою державу дуже, вона для нас дуже важлива. Але з точки зору Христа, якщо ми хочемо віддати своє життя, то краще вже віддати його за Ісуса. Тому, якщо ми говоримо, ради чого інколи страждають християни, інколи вони страдають ради того, щоб прославився Христос. Один історик римський писав, от не зрозумієш тих християн, вони в амфітеатрах радіють і співають, на них нападають леви, виходять, виходять люди з мечами і на колесницях, а вони радіють і співають. Ця радість, ця радість щира, вона не фальшива. Вони дійсно тоді вмирали за Христа щиро. Дякувати Богу, ми живемо в такий час, коли Бог нам подарував мир. І дав би нам Бог мир цей, щоб ми не зустріли таких моментів в нашому житті. От люди на Східній Україні, вони зустрілися з такими моментами. Є християни, які загинули, роздаючи їжу іншим, їх розстріляли. Такі люди є, які, які завозять допомогу всередину і заради того, що, тому що вони допомагають людям, їх стріляють. Таких декілька служителів вже загинуло. От для мене от такі люди – це істинно герої, які постраждали за Христа. От Я бажаю всім вам, щоб ми, щоб ми жили для Христа. Звичайно, нікому з нам ми не бажаємо того, щоб ми померли насильницькою смертю. Але бажаємо, щоб ми жили заради Ісуса Христа і були спасенними. Бог знає, як ми маємо прославити Його. Він каже, що Він більше не дасть витерпіти, чим ми можемо. Він не більше не допустить. Тому, коли ми говоримо про причини, чому страждають праведники? Праведники страждають з різних причин. Інколи праведники страдають через те, що вони грішили. Інколи потім каються. Інколи страждають тому, що їх перевіряє Бог, Бог їх випробовує. Інколи вони страждають тому, що Бог їх переплавлює, Він робить їх кращими. Інколи праведники страждають тому, щоб стримувати гріховну природу. А інколи вони страждають просто ради Ісуса, щоб прославився небесний Бог. Йому нехай буде слава. Амінь.